Ти хочеш сказати, Саня, що за 4 тисячі гривень ти на мене отакого двохметрового зараз візьмеш і підбереш курточку?
Андрюха, без проблем. Навіть не 4, а 3720 гривень у нас коштує якісна зимова куртка. Правда, не подовжена, а коротка. Андрюх, будь ласка.
А ну давай, вдівай. А ну на телефон. І що, і підійде, да?
Давай. Я думаю, да.
Я офігею. Офігеть. Гляньте, друзі, рукавчик, бомба. І ще й з запасиком.
Зараз, Андрій, тобі всі будуть писати, як мені, що вона на тебе куца, вона на тебе коротка. Але я хочу вам додати, що кожен з нас одягає речі так, як він хоче, так, як він любить. Хтось хоче, щоб вона була по тілу, правильно? Хтось хоче, щоб вона висіла, як мішок, я ще три світера одіну.
Конечно.
Це ваше індивідуальне. Але навіть...
Да, а я, друзі, да, я люблю так, щоб їздити в машині взимку в цих курточках. Я проходив уже один сезон, і я вам гарантую, типа, що в нашій зимі, в наших умовах, коли зима -1, -2, я ходжу в футболках. Цього абсолютно достатньо, але от Света знімає на відео, ми були і в жорсткій Австрії, і в жорсткій Італії взимку, там, де дійсно гарний мороз, і футболочка, курточка, і цього достатньо.
Так що, кому цікаво, звертайтеся.